Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу розказати вам, як зробити дуже смачний універсальний цибулевий кляр для обсмажки відбивних чи інших якихось продуктів. От, наприклад, курячі відбивні я відбиваю порізані куряче філе. Злегка відбиваю з однієї тільки сторони, посолила, поперчила, посипала часничком сушеним і поставила для маринування. Тим часом роблю ось той цибулевий кляр. Цибулю ріжу і збиваю блендером. Ні, то можна стерти на терці, але так є швидше. До перетертої цибулі додаю одне яйце. Якщо у вас більше відбивних, то треба тоді більше яєць і цибулі. Так, сметани або майонезу. Так, доправляємо сіллю і перцем тут. Даємо копченої паприки і борошна, так, щоб у нас вийшов ось такий гарний кляр, який вмокаємо кожну відбивну, чи що ви там будете обсмажувати, гарненько, так, щоб кляру було багато. І ставимо смажитися. І ось такі відбивні в такому дуже смачному цибулевому клярі.